Всім доброго дня. Хотів з вами поділитися всім таким невеличким дослідженням стосовно такого питання. Спілкувався з харизматами, жінками, і мова зайшла про те, що чи можуть жінки бути пастирями там, чи єпископами в церквах, хто взагалі повинен керувати церквою. І на їхню точку зору, що вони там використовують декілька віршів, один з них це там послання до римлянам, я не пам'ятаю точне яке місце, але значення в тому, що вже в Христі немає значення, там, чи ти єврей, чи ти іудей, чи скіф там, і тому подібне, чоловічу жіночу роду, тобто всі, всі зрівнюються в цьому плані. От. Але я говорю, давайте тоді хорошо. От. Е, ну, це якби інша тема, кажу їм перейти, кому написано, чому до Галатів написано цей, цей, цей вірш, тобто да, в цьому вірші от, послання, кому написано, яка ціль, так само, тобто, ну, досліджувати не тільки в контексті, так кажуть, цього всього, і потім вже, так кажуть, робити якісь певні висновки. Давайте також подивимося, де взагалі у нас в Біблії зустрічаються слова диякон, там, єпископ, пресвітер чи пастор, та, от, на випадку. І вона каже, давайте хорошо подивимося. От. Ну і я, звісно ж, через телефон ввожу пошуку, от, єпископ, да, почнемо давати з цього. Так каже, єпископ, що говориться про, взагалі про єпископа, якщо для нас послання там Тимофію Павло пише, послідовнику, який буде керувати його церквою, <clears throat> що він пише у його посланнях. І от, коли ми відкриємо Біблію, це перше Тимофія три два, то написано, що «Але єпископ має бути бездоганний чоловік однієї дружини, тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати», ну і тому подібне. Я кажу, в даному випадку бачите, що Павло чітко ясно говорить Тимофію, що це повинен бути чоловік, ніяка жінка. От. Потім говорю, давайте ще <clears throat> е, почитаємо про те, що говориться про диякона самого, та, от, який повинен бути диякон. От. І я також зараз заб'ю пошуку. От, також до Тимофія пише це ну, дияконів. От, давайте прочитаємо, дивіться. Е, диякон, так само перше Тимофія, вже три дванадцятий вірш, сказано, диякони, кожний нехай буде чоловіком однієї дружини, як добре виховувати дітей та порядкують у своїх домах. Е, також мова йде про те, що йдуть чоловіки, от, не жінки. От, але, кажу, да, от вона там щось мені каже, але ж десь було написано там в якомусь місці, що була, жінка була в одній церкві, от вона була дияконом. Да, кажу, все вірно, було таке місце, це е, послання, це, да, послання до римлянам, в шістнадцятому розділі, перший вірш. Давайте зараз я вам відкрию і зачитаю вам.
Е, Павло пише: «Поручаю вам сестру нашу Фіву, ну, служительницю церкви в Кенхеріях. От. Щоб ви, щоб ви її прийняли в Господі, як личить святим, допомагайте їй в тих справах, які вона від вас матиме потребу, бо вона сама допомагала багатьом і мені самому». Ну, тут стоїть питання, дивіться, та от іменно, да, моє дослідження. Якщо ми відкриємо підстрочний переклад, то е, в даному випадку от слово «служниця», якщо взяти першому вірші, от, то різні переклади по-різному передають. От, наприклад, я користуюся Касьяном, єпископом, да, це російський переклад, він такий більш такий богословський, так кажу, да, і більш, ну, наближено кажуть, до оригіналу, до підстрочного перекладу, він дослівно передає. От. То він тут дійсно передає, що оця сестра Фіва, вона була дияконіса. Потім також використовую е, восстановительний перевод, теж російською мовою, да, от. Тут теж дияконіса, але, наприклад, якщо ми візьмемо Турконяка, да, сучасний переклад, то він тут передає, от, можливо, так само Єгенко, до речі, передає як служниця, тобто не диякониса. От, можете перейти в інших перекладах, цей вірш, шістнадцятому Римлянам перший, перший вірш, що кожен передає по-різному. Тому, знову ж таки, який ми переклад використовуємо, до речі, по синодальний так само передає, як дияконіса. От. Але ж мова йде про те, що е, тут виходить, от, наприклад, так, що Турконяк бере, він передає, смисл передає цього слова, тому що якщо буквально ми візьмемо, візьмемо е, як е, ну, в оригіналі так написано, то в оригіналі діаконос. Е, да, слово дійсно це передається буквальним словом диякон, діаконіса, і це буде правильно. Але також воно має багато різних значень. Це може бути такий слуга, такий служитель. Тому в даному випадку е, диякониса може виступати як дійсно помічником церкві і служити. Як я кажу, вона багато мені допомагала в чому. От, тому за питання діакона кажу, добре, е, можливо, якби Біблія про це пише, що таке було, можливо, там якісь були обставини, що не було кому е, допомагати там, чи не знаю, да, яка ще була проблема. Ну, тому що Біблія це згадується. Тому в даному випадку діакониса може виступати, да, як. Але знову ж таки, от, тут знову ж таки, коли ми е, беремо до уваги чи як помічника, чи як іменно якусь посаду в церкві. Це також окреме питання. От. Тому от теж треба розуміти, який ми переклад використовуємо для якогось дослідження і на яких, на яких віршах там, да, чи на яких словах ми акцентуємо увагу. Тому з цим питанням така тут ще, можна так кажуть, посперечатися в якійсь мірі і буде з різних сторін. От, як, як ця посада використовується. От.
А от, але ще, а тепер давайте, давайте тепер за пастиря поговоримо тоді, от, да, що говориться Біблія за пастиря. Ну, всі ми розуміємо, що слово пастир такого немає в церкві, у Біблії слова. Він перекладається як пресвітер. І тут теж дуже цікава штука виходить. От, якщо ми відкриємо послання до Івана в третьому розділі, який він пише церквам, то в першому вірші, перший розділ, перший вірш. То тут дуже цікаво виходить, також дивіться. От, я також буду брати ці три переклади, які я вам сказав, от, використовувати, от, ну і дійсно і підстрочний переклад. То в даному випадку е, він починає зі слів старець улюблений Гаїв, якого я насправді люблю, ну і далі там йде мова про, як, як він говорить про стосунки, які відбуваються між ними, от як він його поважає, до нього, як він ставиться. <clears throat> І знову ж таки, давайте відкриємо чи словника візьмемо там, да, чи подивимося, що в оригіналі, яке звучить, ставиться слово. І там стоїть слово пресвітерос. Тобто, якщо ми буквально будемо переводити це слово, то треба сказати як пресвітер. Але там також має дуже багато значень. Це може бути як і старець, і старійшина, і пресвітер, як я сказав вже. Тому, знову ж таки, почитаємо тепер Турконяка, наприклад, да? Він перекладає як старець улюбленому Гаєві. Восстановитель перекладає як старійшина, і Касян перекладає як пресвітер. Тож ми бачимо, що слово може брати багато, багато різних відтінків може брати, да, от, і значень передавати. От. Знову ж таки, акцент робиться на тому, що це йде чоловік. От, тому що не, не, не старуха, там, да, якась там не, не пресвітерша, а іменно пресвітер чоловічої статі. Тому я також кажу, в даному, в даному контексті також ми бачимо, що мова йде про чоловіка, який править церквою. От. І якщо ми навіть даже от порівняємо з попереднім посланням його, це друге послання до Івана, то тут також от цікава думка, дивіться, в тому плані, що е, ну, звісно, тут багато тлумачень є стосовно, кому е, Іван пише це послання. Тому що він тут пише в першому вірші, в другому Івана, що старець вибраній пані та її дітям, яким я насправді люблю, і не тільки я, а й усі, хто пізнав істину. Ну і далі мова йде про ці дітей, так само про цю якби сім'ю. Ну ж таки, тут, да, так можна подумати, що якби нашій церкві пише під цей пані, так як ми знаємо, що е, невеста, то есть, да, така, е, переклада, ну, кажуть, під, під невестою мається на увазі жених і невеста, да, от в Біблії це Христос і церква його, як наречена. От, то в даному розумінні, в принципі, може бути також, що під цим жінкою розуміється як церква і діти, які наповняють її, тому що не ходять в істині, тобто виконують ці вказівки, які дані були Господом і передаються. Але також можна сказати, що це мова йде про якусь жінку-християнку, можливо, от, і Іван їй пише. І також, мені кажеться, я зосередив увагу на тому, що Послання написано, Іван був один із останніх апостолів, і він писав в сотому столітті вже останній з апостолів, який писав послання, вони були останнім написані також от, в сотому віці, і я думаю, що він був також вже в похилому віці, тому що якщо ми почитаємо ці послання, то побачимо, що він пише дійсно як вже стара особа, яка мудра, така ж навіть з досвідом, і в контексті, в принципі, цього вірша, от якщо ми почитаємо, да, то, в принципі, старець буде доречно писати, тому що він вже має дійсно посаду, там, да, от, і він вже досвідом, і по, по його, кажуть, ну, по його навіть манері написання цих листів видно, що він вже в при, при, ну, преклонному возрасті, і він хоче передати свою, так кажуть, оцю, кажуть, не то, що емоційний якийсь стан, а іменно свої переживання, як він дорожить іменно, щоб люди залишалися в тому покликанні, якому вони були покликані. От. І тому от, і на цих, на цьому, наприклад, цих віршів, то кажу, да, на цих таких досліджень я зрозумів, що в даному випадку от, тільки повинен бути чоловік єпископом і пастором церкви. Диякон, знову ж таки, да, повторюся, кажу, це спірне питання. Тому ось так. Тому досліджуйте писання, порівнюйте різні переклади, читайте також. В оригіналі це слово перекладається, беріть словники, так само користуються, до речі, словники дуже корисно користуватися. І е, будете, кажуть, обізнані в цих всяких речах. Дякую за увагу.